Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Тема відео сніданок. Ділюся з вами рецептом четвертого корисного сніданку. Це грецький йогурт. Грецький йогурт – це звичайнісінький йогурт, проціджений через марлю. У ньому білку більше, кальцію більше і практично ніякої лактози. Для максимальної користі додайте в свій грецький йогурт одну столову ложку меленого насіння льону. Якщо вам смакує солодкий сніданок, додайте мед. Але в жодному разі не купляйте йогурт з добавками. Снідайте таким сніданком один місяць, і ви без додаткових зусиль зробите свою талію на три-п'ять сантиметрів вужчою. Обов'язково знаходьте час, щоб поснідати. Підписуйтеся, тут все про максимальну користь. До зустрічі! Приємного дня!